Сідайте, прокурора не буде, тому може суд заслухатися.
А це хто?
Ну и все, это вы.
Так сидеть.
Районний суд міста Одеси проводить підготовче судове засідання по кримінальному провадженню, яке внесено в Є Р Д Р за номером сто двадцять сто сорок один шість вісім нуль шістсот сорок сім від дев'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року по обвинуваченню Анчеславської, Забєліної, Козловського, Спіріної, Цегельника, Ягупенка. Скоєння кримінальних правопорушень, передбачених частина друга статті двадцять восьмої, частина перша статті триста шістдесят четвертої, частина перша статті триста шістдесят сьомої, частини перша, четверта статті триста п'ятдесят восьмої, частина четверта статті двадцять сьомої, частина перша статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України.
А Спіріна чому?
Секретар судового засідання повідомити явку сторін кримінального провадження та про фіксацію судового провадження.
До судового засідання з'явилися обвинувачені Козловський, Венчеславська, Ягупенко, Забєліна. Е, Та й захисники з'явились Дмитрієв, Оськін, Маломет і Єгоров. Фіксація судового процесу здійснюється за допомогою <clears throat> технічних засобів камертон та журналу судового засідання.
Добре, дякую. Оголошується склад суду. Кримінальне провадження буде слухати Приморський районний суд міста Одеси в складі головуючий суддя Попревич, секретар судового засідання Торчинська, от, за участю сторони захисту обвинувачені Анчевська, Забєліна, Козловський, Спіріна і захисники у нас є Дмитрів, Оськін, Маламед, Єгоров. Відповідно до статей сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять Кримінального процесуального кодексу України сторони кримінального провадження вправі заявити відвід головуючому по справі, секретарю судового засідання. Ну, при даних обставинах захисникам. У обвинувачених є відводи головуючому, секретарю судового засідання?
Немає.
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 Немає відводів ні у кого?
Немає вашої.
Не.
У захисту захисників відводів немає.
Немає. Нет. Нет.
Судове засідання у нас не заявилась обвинувачена і немає прокурора.
Спіріна.
Спірної немає, так?
І Цегельник.
І Цегельника. І немає прокурора. Суд висловив думку про можливість проведення підготовчого судового засідання за відсутності прокурора і двох обвинувачених.
Считаю невозможно, Ваша честь, потому что пред- данное заседание должно быть пере- проведено с прокурором, да, и с, э, как минимум с прокурором.
Прокурор точно.
Всі підтримують цю позицію?
Так,
Да.
Суд на місці ухвалив відкласти проведення підготовчого судового засідання по даному кримінальному провадженню в зв'язку з неявкою в судове засідання прокурора і обвинувачених Цегельник і Спільної. Так, давайте погодимо час і дату слідуючого судового засідання. Звертаю увагу, що підготовче судове засідання має бути проведено протягом п'яти днів. Вже у нас другий раз сьогодні ми збираємося, не можемо всі зібратися. Пропонується вісімнадцятого грудня чотирнадцята година.
Це вже що?
Так, я тобі.
Я тут
Влаштовую всіх?
Чи можливо всіх повідомити, шановні
Если будут все уведомлены.
Ну, во сколько?
Тут питання в повідомленні суду. Про це судове засідання, наприклад, я представник Цегельника, мій довіритель Цегельник та я не був жодним чином повідомлений. Про на- перше судове засідання мене повідомили на восьме грудня, про е, засідання на шістнадцяте грудня мене не повідомили. Тому я з- зараз хочу повідомити про це суду і е, звернути увагу, що на- напевно потрібно досить часу для того, щоб повідомити всіх. Нас е, цікавить більш за все прокурор, який знаходиться у судове засідання, тому це питання суду слід з'ясувати. Може, хоча б на понеділок, щоб телеграмою викликати.
Давайте на понеділок.
Підтримуємо, бо
Давайте на понеділок.
Давайте на понеділок на
Ваша честь, я не смогу, в понедельник я в Киеве. Я не получится. Я...
У меня в десять ноль ноль уголовное дело Малиновского.
М, в Києві тут. Вівторок.
Давайте на вторник.
Кроме обеда.
Подходит всем.
Да, кроме обеда. Потому что обед у меня
Всіх влаштовує?
Так.
Во сколько только вы можно?
Ну, чотирнадцять тридцять.
Да.
двадцать второе?
двадцять другого лютого, чотирнадцята година тридцять хвилин.
Грудня.
Всіх влаштовує, так?
Грудня.
Да.
Ви лютого сказали.
Грудня, грудня, прошу пробачення.
Ну,
Грудня, грудня, грудня.
давайте оставимо.
двадцять другого дванадцятого цього року.
Як ви сказали.
двадцать второго.
Без защитника можно провести, это же не, не, не далеко.
Ну, Цегельника ви повідомите, я так надіюсь.
Цегельника повідомлю.
Так, у нас залишається Спіріна, да?
Я є.
Це ви кажете, що в неї м- малолітня дитина.
Повідомимо. Пов- Ми її пов- повідомимо.
Ну, я розумію, малолітня дитина, але ж я ж не можу призупинити, поки дитина виросте.
Може не бути.
А где ваши адвокаты остальные?
Не, мы просто причины не знаем. Мы, э,
А где адвок... адвокаты? Ну, там еще я знаю.
Я думаю, що зацікавлені всі в тому, щоб, щоб розглянути справу. Ну, треба якось так зібратися, організуватися.
М? Нет.
Все, судове засідання оголошую закінчено, все добре, до побачення.
Порядок если этого нет.